Щира розмова про сімейні цінності між Людмилою Макарівною Фесун, жителькою селища Базалія, що на Теофіпольщині, та Інною Соловей, ученицею десятого класу Базалійського ліцею. Ця зустріч не сталася випадково. Вона – частина життя, це зв'язок минулого і сучасного, а відтак і майбутнього. Ми всі діти історії.
І ви також, Людмила Макарівна?
Так, тому що скільки б років нам не було, ми пам'ятаємо своє дитинство, свій рід, свої звичаї, слово, пісню, традиції, свою родину. Бо ми частинка нації, частинка України.
Цікаво було б зазирнути в минуле, подивитися, як жили люди раніше, хоча б у двадцятому столітті, що любили, заради чого жили.
Любили пісню, слово, традиції, звичаї. Цим жили, цим насолоджувались.
Сьогодні ми отримуємо інформацію з телебачення, інтернету, газет, а з чого черпали її ви?
З книг найбільше черпали. Любили дуже читати, переказувати. Це ж моє покоління, бо ми були грамотними, освіченими. А от покоління моєї мами, моїх батьків було безграмотним. Моя мама, наприклад, жодного дня не була в школі, але при тому твори Кобзаря тисяча вісімсот сорокового року вона бездоганно читала на пам'ять. І нам, своїм дітям, часто при важкій роботі, коли пряла, коли ткала, коли вишивала, читала вірші на пам'ять. А ще часто мама співала. Якщо мама співала пісню «Ой у полі нивка та все чорнобривка», то я уявляла картину, що дівчина ця і козак зустрічаються, і криниця рядом. Я могла навіть намалювати уявну картину від того, що я чула. Бо з пісень, з книг ми черпали історію нашого народу, історію наших традицій, звичаїв і культури.
Наша українська мова чудова, мелодійна. А як люди говорили раніше? Чи не цуралися своєї мови?
Ні, вони її любили, берегли, мова була такою колоритною, цікавою, переплетена прислів'ями, приказками. Мова була надзвичайно гарною, ну, не звич-, звичайно, не така літературна, як сьогодні мова, але вона була багата і щира.
Ви все це пам'ятаєте?
Я, я пам'ятаю розповіді різні з дитинства, ще пам'ятаю картини уявні. Наприклад, пам'ятаю, як дядько Василь приходив до нас, та й багато сусідів приходили, і часто набивав люльку тютюном, а тато усім присутнім розповідав про різні хвороби, про те, як лікувати тварин, тому що він був першим ветеринаром на селі. Я слухала їхні розповіді, розповіді були різні, і про голодомор, про який вони говорили неохоче, рідко і тихо.
І про людей, які загинули під час Голодомору, і про події Другої світової війни, учасниками якої вони були. І це історія надзвичайно цікава, іноді болюча, але це теплий спогад дитинства.
Людмила Макарівна, а чи можна було святкувати релігійні свята?
Ну, звичайно, це болюче, та, болюча тема, болючі питання. Ми святкували. Український народ святкував усі свята потай, щоб ніхто не знав. Тому, бо були Пасха, були Різдво, були зелені свята, але радянська влада забороняла усі ці свята святкувати. Наприклад, Пасху святити ми ходили за три-дев'ять земель, бо тільки десь одна церковська випадково зберігалася на певному кругу. Ми красили яйця, вибивали одні другі крашанками, тішились тим всім. А ще в нас були певні традиції. Я пригадую, як ми дітьми, і старші, і молодші, виходили далеко за село і там палили велике вогнище. Це називалося одіяння, тобто спалювали все, що залишалося за зиму. І ще спалювали все негарне. А все гарне весну зустрічали і зустрічали все гарне. Ці традиції ще співали там багато пісень, пісень гаївок, якісь особливі танці дорослі дівчата і хлопці виконували, ми спостерігали за цим. Ці традиції, ці звичаї, вони так запали мені в серце і в душу, що я про них розповідаю своїм дітям і своїм онукам.
Людмила Макарівна, а що для вас родина?
Родина – це все, це тепло, це затишок, це любов, це те, що береже нас, це частинка нашого народу і наших звичаїв. Я пам'ятаю часто, як говорила мама: діти, бережіть свою родину і любіть одне одного. І любіть не за, не за щось, а за те, що ви є. Бо з цієї любові складається рід і родина. Ще я пам'ятаю, як у кожного з нас зберігалася певна любов одне до одного. Родина – це рід, це народ, це частинка великої держави. Мені сьогодні боляче говорити про те, що ми живемо в надзвичайно важкий час, час жорстокої війни російсько-української, коли Росія хоче знищити все українське, знищити українське слово, українську культуру, націю, народ, родини, але це їй не вдасться. Бо ми бачимо, з якою особливою любов'ю Береже український народ нашу землю, з якою ненавистю б'ється з ворогом, бо Україна непереможна, Україна єдина, нероздільна. Вона наша своїми традиціями, своїми звичаями, своєю величезною любов'ю і бажанням жити. Ми будемо жити, бо добро переможе зло.
Щиро дякую вам, Людмила Макарівна, за щиру бесіду, теплі спогади про минуле і свою сім'ю. Бо без сім'ї і свого роду немає нації, народу. А наш український народ завжди був, є і буде.
Дякую.